Привіт! Сьогодні ми розберемо один з найцікавіших часів в англійській мові – Present Perfect. Він може здаватися трохи заплутаним, але знаєте що? Я обіцяю, до кінця цього пояснення ви не просто зрозумієте його логіку, а й почнете впевнено ним користуватися. Готові? Тоді поїхали будувати наш міст між минулим та сьогоденням.
От подивіться на ці два речення. Здавалося б, обидва про поїздку до Парижа, про минуле. Але в чому ж різниця? Повірте, вона колосальна. І саме в ній, по суті, і криється вся магія Present Perfect. Ключ до всього – це зв'язок із теперішнім.
І ось наша головна метафора на сьогодні. Найкращий спосіб зрозуміти цей час – це уявити собі міст. Саме так, міст. Він з'єднує те, що сталося колись, з тим, що є важливим зараз. Саме цей зв'язок, цей міст і є серцем Present Perfect.
Тобто, якщо зовсім просто, ми говоримо про минулі дії, які мають значення зараз. Результат, наслідки, досвід – ось що для нас головне. І запам'ятайте раз і назавжди, нам абсолютно неважливо, коли саме це сталося. Питання «коли» змінюється на питання «і що з того?».
Так, з ідеєю, думаю, все зрозуміло. Але як це все правильно сказати, як побудувати речення? Не хвилюйтеся, тут формула проста, як 2 плюс 2.
Дивіться, все тримається на трьох простих кроках. Спочатку, хто виконує дію, тобто наш підмет. Потім спеціальне дієслово-помічник, це буде або have, або has, і наприкінці основне дієслово у своїй третій формі, яку ще називають past participle.
Тут, дивіться, все елементарно. Якщо ми говоримо про себе, тебе, нас чи них, I, you, we, they, ми використовуємо have. А от для нього, неї чи чогось неживого, he, she, it, нам потрібне has. Тобто I have decided, але he has decided. Логічно, правда?
А що робити, якщо треба сказати «ні»? Ще простіше. Просто додаємо not після нашого have або has. Вийде I haven't seen that. А щоб щось запитати, ми просто ставимо have або has на перше місце. Have you seen that? Бачите? Ніякої магії.
Окей, з формулою розібрались, а тепер найцікавіше, коли ж нам потрібен цей міст? Перший і, мабуть, найпоширеніший випадок – це коли результат минулої дії важливий для нас просто зараз.
Тобто, розумієте, сама дія вже десь там, у минулому, а от її наслідки, її відлуння ми відчуваємо прямо зараз. Дія закінчилась, а її результат – ось він, перед нами.
Давайте на прикладах, так завжди зрозуміліше. Уявіть, she has broken her leg. Коли вона її зламала? Вчора, годину тому, неважливо. Важливо, що зараз вона не може ходити. Або I have finished my homework. Результат – я вільний, можна дивитись серіал. Ну і класика жанру Someone has eaten my soup. Дія в минулому, а результат – моя тарілка порожня і я голодний зараз.
І зверніть увагу на такі слова-підказки just, already та yet. Вони, знаєте, як маленькі маячки, які допомагають підкреслити цей зв'язок із теперішнім. I have just finished. Я от тільки-но закінчив. Або Have you eaten already? Ти що, вже поїв?
Окей, є ще один суперважливий випадок. Це коли ми говоримо про наш життєвий досвід. Уявіть, що ваше життя – це така собі бібліотека спогадів, і ви просто ділитесь, які книги ви вже прочитали.
І знову, головне правило – жодних дат. Нам не важливо коли, нам важливо що. Чи є такий досвід у вашій бібліотеці в принципі, чи ні.
Ну, наприклад, I have been to France three times. Коли я там була, немає значення, важливо, що такий досвід у мене є. Або He has never traveled by train. Це теж його досвід, точніше його відсутність. І коли ви питаєте друга «Have you read this book?», вас же цікавить, чи знайомий він з нею, а не коли він її читав, правда?
І тут теж є свої круті слова-помічники. Ever, тобто коли-небудь, ідеально для питань. Have you ever been to Japan? І never – ніколи, для розповідей про те, чого ви не робили. I have never seen that movie.
І це ще не все. Є третій випадок, де без Present Perfect просто ніяк. Це коли ми говоримо про дії, які почалися колись у минулому і тривають досі. І тут нам на допомогу приходять два маленьких, але дуже важливих слова – for та since.
Запам'ятати різницю між ними дуже легко. For – це про те, як довго щось триває, про період. Наприклад, for 2 years або for a long time. А since – це наша точка відліку, з якого моменту все почалося. Since 2023, since I was a child.
А тепер, увага! Найважливіший момент. Давайте проведемо фінальну перевірку і чітко розмежуємо Present Perfect та його головного конкурента – Past Simple. Якщо ви це зрозумієте, ви уникнете 90% помилок.
Отже, дивіться, Past Simple – це завжди про завершену дію в конкретний час у минулому. Є слова-маркери in 2019, yesterday – це просто факт з минулого. А Present Perfect – це завжди про зв'язок із сьогоденням. I lost my keys yesterday – це просто констатація факту. А от I have lost my keys – це вже проблема зараз, бо я не можу потрапити додому. Відчуваєте різницю?
Ну що, давайте перевіримо, як ви все зрозуміли. Трохи практики. Як би ви сказали англійською "Я вже бачив цей фільм"? Подумайте, тут важливий час чи ваш досвід?
Так, абсолютно вірно. I have already seen this movie. Ми ж говоримо про наш досвід, про те, що зміст фільму нам відомий. Коли саме ми його дивились, неважливо. Тому тут однозначно present perfect.
І ще один приклад, давайте закріпимо. Як сказати ось це? Вона працює тут з 2020 року. Зверніть увагу на ось це "з 2020 року".
Правильно, she has worked here since 2020. Чому? Тому що дія почалася в минулому, у 2020-му, і вона все ще триває зараз. Вона ж не звільнилася. Це просто ідеальний випадок для present perfect зі словом since.
І наостанок питання до вас особисто. Подумайте, що найцікавіше ви зробили у своєму житті? What is the most interesting thing you have done? Тепер ви знаєте, як правильно побудувати відповідь і розповісти про свій унікальний досвід. Дякую за увагу і до зустрічі!